З Євангелія від Матея. Того часу, підійшовши до Ісуса, Петро сказав: Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, то чи маю йому прощати? І чи аж до семи разів? Відповів йому Ісус, Не кажу тобі до семи разів, але до сімдесяти разів по сім. Тому то Царство Небесне подібно до чоловіка царя якийсь хотів провести розрахунки зі своїми слугами. Коли почав він проводити розрахунки, привели до нього одного боржника, який був винен десять тисяч талантів. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його, жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Тоді слуга упав шиниць, кланявся йому і благав. Вияви терпіння до мене, і усе тобі віддам. І пан того слуги, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Коли вийшов той слуга, він зустрів іншого співслугу, який був винен йому сто динарії. Схопивши його, почав душити, проказуючи віддай те, що винен. А той другий співслуга, упавши ниць, благав його, кажучи. Вияви терпіння до мене, і я віддам тобі. Він же не схотів, але пішов і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть Бог. Побачивши, що сталося, інші співслуги дуже засмутилися, пішли і розповіли своєму панові про все, що трапилося. Тоді його пан покликав його та й каже йому: Слуго Лихий, весь той борг, я тобі простив, бо ти вблагав мене. Хіба не слід і тобі було змилосердитися над Своїм співслугою, як і я змилосердився над тобою, і його Пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму. Після того, як Ісус закінчив ці слова, Він вийшов з Галілеї. І прибув до околиць юдеї, які за Йорданом.